Сьогодні у мене на огляді пивоварня з оригінальною назвою двадцять вісімдесят п'ять. Броварню було засновано у дві тисячі двадцятому році пивоваром Назаром Дреботом та ресторатором Валерієм Созоновським. Виробництво розташовано у Києві на арт-заводі «Платформа». Пивовари опозиціонують себе як броварня майбутнього з футуристичним поглядом на світ і на пиво. Тому і назву собі обрали з поглядом на майбутнє. Особливу увагу хочу приділити дизайну упаковки. Просто банка. Це ж геніальна сіра банка. Поки всі е, броварні намагаються зробити свої пляшки якнайяскравіше, то двадцять вісімдесят п'ять виділяється своєю сірістю і простотою. На поличці ти зразу знайдеш двадцять вісімдесят п'ять поміж яскравих кольорів конкурентів. Геніальність в простоті, я вважаю. Особисто мене цей дизайн дуже впирає. А ти напиши в коментарях, як ставишся до такого мінімалізму. Зараз я скуштую одне їхнє пиво. Це двадцять вісімдесят п'ять один Bohemian Pilsner. Назва багатообіцяюча. Сподіваюся, смак не такий простий, як дизайн. Тут вода, ячмінний солод, хміль і дріжджі. Поїхали. Вміст спирту п'ять з половиною відсотків, гіркота сорок п'ять ай бі ю. Купував за сімдесят чотири гривні. Ваше здоров'я! М, Першим, що помітив, це дуже легке тіло. Воно не густе і п'ється дуже легко. Освіжає і має приємну гіркоту, яка не сушить. Дуже-дуже освіжає. Ну, реально, на літо піде аж бігом. Літній варіант. Висновок такий, що це пиво для тих, хто любить трішечки більшу гіркоту, ніж звичайний лагер. Але маю попередити, що однієї банки нуль тридцять три буде дуже мало. Тому, якщо берете, то беріть трішки більше, трішечки більше, бо не вистачить. Все, вживайте усвідомлено. Пока!